Добрий вечір, ми любі передплатники україномовного каналу. Ми з Максиком на прогулянці. Вогники різдвяні новорічні світять, сніжок сипле. Все як повинно бути на Різдво Христове. шосте січня. Близько сьомої вечора, мінус два на вулиці. Різдвяний сочельник. Зі святом всіх. Ні, хто зараз святкує, хто відсвяткував раніше, теж я коли, кому як подобається, ми сьогодні. Поки що ми можемо святкувати і двічі, і тричі, але сьогодні святкуємо Різдво Христове. Бачите, людей на вулиці мало, але є. Не всі сидять за столом. Хоча погода гарна, якщо б... Ну, завжди ми збиралися з кумов'ями і, може, зараз катались би, може, сиділи б за столом, але сьогодні ні. Робочий день і завтра робочий день, тому не виходить. Ще раз усіх вітаю з Різдвом. Дивіться, яка погода. Новий рік без сніга, а зараз сніжок, легенький морозець, але дивився далі по прогнозу погоди тепло і все розтане. Ладно. День пройшов сьогоднішній, завтра Різдво, завтра буде краще. У новому році буде все буде. А сьогодні і тривоги були, на жаль, часто, і вибухи далекі, а вогники горять. Все, пройшлись, прогулялись. Усім святкового вечора, святкової ночі гарної, тихої, миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Зі святом усіх. До побачення.